Програма представлена гуртівнею будівельних матеріалів «Азов Галичина».
Ви завжди мріяли потрапити на відомі європейські фешн-покази? Тоді саме вам слід дізнатися, що у елітному торговому центрі Львова «OPERA PASSAGE» також постійно вирують модні пристрасті.
Як оточення прикрашає короля, так і наявність вишуканих бутіків та постійний калейдоскоп цікавих подій лише підтверджує високий статус цієї історичної будівлі, що наразі має назву «OPERA PASSAGE». Тому цього сезону всі охочі мали змогу завітати до шоуруму «Львів Fashion Week», що працював з 30 березня до 6 квітня у Леополіс Холі на верхньому поверсі розкішного торгового центру «OPERA PASSAGE». Цього разу вхід сюди був вільний для всіх модниць та модників Львова, аби всі отримали змогу побачити цьогорічні подіумні колекції львівських та київських дизайнерів. Тож тиждень, що минає, пройшов «OPERA PASSAGE» під егідою модних та пристрасних новинок.
Цього року в «OPERA PASSAGE» можна було приміряти будь-яку дизайнерську річ у шоурумі «Львів Fashion Week».
Починаючи від ексклюзивного одягу, прикрас і аксесуарів ручної роботи від Ольги Бунеску та Міли Квітки. Словом, вишуканий торговий центр «OPERA PASSAGE» взяв за правило приємно дивувати своїх відвідувачів, започаткувавши проведення фешн-показів, фотовиставок молодих митців шоуруму «Львів Fashion Week». А святкові події, присвячені святу 8 березня, надовго залишили приємні спомини в серцях всіх львів'ян. Адже щасливчики отримали унікальний приз – поїздку на двох на острів Крит від туристичної агенції «Сіта». Окремо були розіграні такі призи, як ніч у фешенебельному готелі «Леополіс» та ще безліч приємних подарунків. А віднедавна «OPERA PASSAGE» запрошує всіх приєднатися до ще однієї акції. Придбавши в «Опера-маркеті» продукти або зробивши в ресторані піцерії «Ля П'яца» замовлення на певну суму, ви станете щасливим володарем гірського велосипеду.
А постійне оновлення колекцій всіх бутіків та магазинів, що розташовані у торговому центрі «OPERA PASSAGE», свідчить лише про їхній високий рівень.
«OPERA PASSAGE» позиціонує себе як торгова галерея європейського рівня з оптимальним міксом магазинів, бутіків та ресторанів і розрахована на тих персон, які цінують умови, що поєднують можливість робити покупки без зайвого поспіху у супроводі високого сервісу.
Переконана 100%, якби OPERA PASSAGE існував ще 100 років тому, його б неодмінно відвідували такі історичні постаті зі світу мистецтва, як композитор Ференц Ліст, співак Карузо та Марія Заньковецька.
Всі ці постаті завжди цінували поєднання естетики, функціональності та зручності, що є основним у львівському торговому центрі «OPERA PASSAGE». Керамічна плитка та сантехніка з усього світу в одній гуртівні. Азов Галичина. Вишукані товари, комфортні ціни.
Нові колекції, нові враження. Азов Галичина. Вишуканий стиль життя.
Мій дім – моя фортеця. Тільки магнат знає, що потрібно для справжнього комфорту. Відмінна якість, різноманітні стилі. Салон меблів «Магнат». Достойний вибір. Вулиця Шевченка, 87А.